Вітаю вас, мої любі малята, і запрошую на заняття з навчання елементам грамоти. Сьогодні ми з вами продовжимо знайомитися з новими буквами та звуками. Тож пригадайте, що звуки ми чуємо і вимовляємо, а букви ми бачимо і пишемо. Сьогодні ми познайомимося з новим звуком і буквами, які позначаються вже знайомими для вас голосними звуками. Нагадаю вам, що в українській мові їх 6. Повторюйте за мною. А, У, І, Е, И, О. Всі ці звуки добре проспівуються. А познайомимось ми сьогодні ще з одним звуком. Він завжди м'який приголосний і вимовляється швидко. Й. Й. Спробуйте знайти на картинці слова, які я буду вимовляти. Йод, сойка, рій, лайка, гай. Саме за допомогою цього звуку і шести голосних звуків утворюються нові букви, такі як Я, Ю, Є, Ї. Пропоную переконатися і спробувати чітко їх вимовити. Я, Ю, Є, Ї. І першим звуком у всіх був один Й.
а другий був голосний. А тепер будьте уважні. Погляньте на картинку та й назвіть, хто або що на ній зображено. Єнот. Далі ви. Перевірте себе. Єнот, йогурт, яблуко, їжак, юшка. Ось і промайнуло наше заняття. Гадаю, що вам було дуже цікаво. До наступної зустрічі!